Приїхав на іспити, а потрапив за ґрати. У Хмельницькому працівники Служби безпеки затримали студента-третьокурсника одного з місцевих вишів. Мають дані, що молодик уже рік як працює на верхівку так званої Д Н Р. Розробляв для них плани наступу і сам брав участь у боях на боці терористів.
Встановлено на сьогоднішній день, що він приймав з травня місяця дві тисячі п'ятнадцятого року участь у терористичній організації так званої Донецької Народної Республіки на посаді заступника саперно-інженерного підрозділу. Виконував бойові завдання та приймав участь безпосередньо в організації, у діяльності терористичної організації.
Сам затриманий родом із Донецька, проте освіту здобував заочно у Хмельницькому. До університету приїхав на сесію. За чотири дні успішно склав іспити і вже мав повертатися на територію підконтрольну бойовикам, але був заарештований. Йому вже висунули звинувачення, і тепер два місяці він перебуватиме в СІЗО.
Підозра є обґрунтована, і обрати інший запобіжний захід на сьогоднішній день неможливо, оскільки законодавець чітко встановив, що той статтю, в якій він підозрюється, може бути лише обраний такий запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Якщо вину підозрюваного доведуть, за участь у терористичній організації йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.